Рід військ.
В міському парку культури та відпочинку в Болграді відзначили День територіальної оборони. Крім представників влади, бійців болградського підрозділу завітали привітати артисти з Одеси, з Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил ЗСУ. Військові артисти подарували насичену патріотичну музичну програму з живим виконанням під супровод оркестру та запальними танцями. Це свято досить молоде, започатковано згідно указом Президента України та відзначається щороку в першу неділю жовтня. Значення ТРО важко переоцінити в цей час, коли рашистська навала загрожує територіальній цілісності України. На сьогодні вже 1500 військовослужбовців територіальної оборони нагороджені державними нагородами. Грамотами від Болградської РВА, районної ради та міської ради отримали бійці батальйону, який розміщений в Болграді.
Я бажаю вам всім здоров'я, бажаю перемоги, бажаю, щоб ваші сім'ї дочекалися вас додому. На минулому тижні в мене була журналісти брали інтерв'ю, і от два питання, які вони мені задали, стосувалися саме територіальної оборони. Це говорить про те, що людей турбує то, що відбувається в нас в територіальній обороні.
Привітав побратимів і їх військовий командир.
Шановні побратими, вітаю вас зі професійним святом Дня територіальної оборони Збройних сил України. Бажаю міцного здоров'я та непохитної віри в перемогу. Слава Україні!
Він також нагородив грамотами бійців за сумлінне виконання службових обов'язків.
Служу українському народу!
Як сказав керівник колективу, який привітав болградців, капітан другого рангу Любомир Сукенник, ансамбль називається «Нептун», але це нова назва, яка виникла під час подорожі до Болграду.
Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть бетон пахне війною.
Підрозділи сил територіальної оборони щоденно удосконалюють свої знання, уміння та навички щодо виконання обов'язків у бойових умовах. Військовослужбовці сил ТРО проходять фахову підготовку в навчальних центрах Збройних сил України. Особлива увага приділяється тактичній та вогневій підготовці, вдосконаленню навичок особового складу, діям на замінованій місцевості, опануванню новітнього озброєння і техніки, що надходять як військова допомога. Але сьогодні бійці можуть хоч на півдня відпочити від служби та насолодитися музичним мистецтвом. Зі святом, захисники! Слава Україні!
Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.